Ну, нарешті, друзі, ми зібралися, слухайте, подивіться, який ми великий будинок побудували на цьому дереві. Ну що, гайда покажемо друзям, що ми тут побудували?
Да?
Все, погнали, Фоксі, Лаймик, да, наздоженяйте мене.
Так, пішли.
Заходьте швидко сюди та закривайте, щоб ніхто не знайшов нас. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, зараз ми покажемо, друзі, вам, що ми тут побудували. Це дуже великий будиночок. Так, ось тут я, мабуть, ввімкну світло. Так, я щось не бачу, де вмикач світла.
О, мені дуже подобається.
А, о, є.
Це наша ігрова кімната та спальня.
Так, сюди. Да, друзі, ми тут будемо відпочивати.
Ось тут компики в нас.
Слухайте, тут в нас ось така кухня, тут можна просто полежати, тут багато всього цікавого, а тут є компики.
О, мені дуже, дуже подобається цей камін.
Так, дуже круто. Зараз покажемо вам, друзі, другий поверх і взагалі, чому ми взагалі вирішили побудувати тут дім. Так, Лаймик, я лізу за тобою.
Так, пішли, друзі.
Які ви швидкі, мене зачекайте.
Та Фоксі наздоженяй нас, ми чекаємо на тебе, без тебе нікуди не підемо. Так, в нас тут взагалі-то склад є. Слухай, ось. Так, тут можна трохи відпочити, ось тут багато книжок, все таке
Так.
Так, а де мій ящик?
дуже цікаве. Слухай, твоя скриня ось тут, ні, далі, ось тут вона. Там, де світло. Але ми потім все візьмемо, коли підемо на полювання. Зараз ще покажемо друзям.
Я не знайшов.
Да ось він, сюди йди.
А, ось. О.
Я його
Так.
Та ніхто його не вкраде, чого ви?
заховав. Так, ніхто, на полювання ми підемо потім. Так, погнали на третій поверх.
Давайте далі полізли.
Так, тепер Фоксі лізить перша, а ми...
А тепер я перша.
Ну так, да, у нас тут є камери, тут взагалі багато всього дуже цікавого.
О, це взагалі, це мій самий-самий улюблений поверх.
Так, тут можна відпочивати.
Так, це в нас кафешка.
Ну, тут, звичайно, небезпечно, якщо чесно.
Так, тут дуже багато всього.
Ну, але так красиво, ви подивіться на цей.
Да, друзі.
Ой, так гарно це небо.
А дивіться, що я можу.
Що ти можеш? Так і я знаю, що ми можемо літати, тому що в нас є ось такі планери. Тут не дуже безпечно знаходитись,
Так.
А, полетіли, блін.
тому ми можемо літати ще.
О, Фоксі наздоженяй нас, так, о, Лаймику, я лічу до тебе. Слухайте, ми тут будемо, ну, полювати на різних монстрів. Точніше, на...
Я пропоную на кабанчика.
Так, на кабанчика. Фоксі, ти взагалі де?
То це ж не монстр.
Ну, взагалі-то ще зомбі я.
Так, а де ти літаєш там?
Та ось я.
Так, слухайте, друзі, взагалі-то вже вечорі, я планую пограти в ігри якісь. Як гадаєте?
Я б фільм якийсь подивилась.
А давайте в прятки.
Це що це було?
Не знаю, може.
Не знаю.
О, дивіться!
Друзі, дивіться, це Картун Кет!
Тікаємо!
Давайте швидше сюди!
Скоріше, скоріше.
Ого! Звідки він тут?
Так, давай, Фоксі, Фоксі, давай сюди!
Фоксі, забігай, я зачиняю.
Я не знаю, Лаймику, зачиняй, так, я за тобою лізу. Ви бачили це? Це що таке? Як він тут з'явився?
Не знаю.
Я коли казав про монстрів, я, ну, мав, там, мабуть,
Так.
То це ти його накликав?
якийсь зомбі.
Я пропоную брати рушницю.
Ні, я його не накликав. Так, нам нужно на другий поверх, та спробуємо зараз з ним щось зробити. Слухайте, о, я бачу його!
Де?
Як вкусно, як смачно пахне.
Так, де цей ящик?
Що тут таке?
Ого, який.
Мабуть, мисливці тут лазили.
Такий страшний.
Мяу.
Ви чули це? Оце так потворисько! Я в шоці.
Так, друзі, я все взяв.
А я нічого не взяв ще. Слухай,
А що ви там взяли, а
Так,
слухай.
я?
я на третій поверх.
Фоксі, забирай все, що тут залишилося. Ти на третій поверх?
Так, добре.
Слухайте.
Так, я буду відстрілюватись від нього.
Та зачекай, а можливо цей кіт добрий. Як гадаєте?
Ти який він добрий. Ти подивись на нього.
Я когось відчуваю. Зараз когось з'їм.
Так, я вже стріляю, да йому все одно.
Друже, зачекай! О, ні.
Що там?
Так, Фоксі, треба на третій поверх, в нас тут ЧП!
Ви де взагалі?
Цей кіт дурний, мабуть, хоче нас вбити.
Так, я перезаряджаю.
Так. Так, слухайте, друзі, ми зараз можемо його і не вбити. Якщо ми не зможемо.
Ви що там робите ви? Та йому ця рушниця взагалі до одного місця.
Та зараз.
А де він дівся?
Він кудись зник. Слухайте, Лаймик, навіщо?
Може, ти його налякав?
Не знаю. Лаймик, навіщо ти почав стріляти в нього? Ти бачив, яких він розмірів?
Так він збіжав.
Так його не треба було чіпати,
А слухай, ти розумієш?
Я його налякав.
може він би. Так може він би подивився і пішов звідси.
Так, а ти його...
Та куди він казав, що йому дуже смачно пахне тут?
То тому що там...
Так може це пахне, не знаю, їжа наша, то що ми готували он на кострі.
Ні, це ми для нього так пахнемо.
Та це вогнище там внизу було.
Та яке вогнище, воно не пахне.
Там була...
Це ми.
Як не пахне, ми там такий шашлик зробили.
Там була їжа. Так, а тепер ми вляпались.
Так, ладно, я з'їм цю баранину.
От іменно.
Я взагалі пропоную... Так, друзі, я пропоную спускатися донизу та ставити капкани. Можливо, цей кіт влучить у них.
Ого, ви бачили?
Як гадаєте, у нас є камери. Ось.
Ну, давай.
Оце блискавки.
Мяу.
Ви чули це?
Де він?
Не знаю. Спускаємось донизу.
О, я бачу по камері!
Так. Я полетів.
Так ось він бігає там.
Друзі!
Дивіться, він там знизу.
Я тут літаю!
О, хто це побіг?
Обережно.
Мабуть, смачним будеш.
Стріляйте по ньому!
О, ні-ні-ні, я не хочу.
Прикривайте!
Я стріляю!
Не хочу.
В око, в око треба влучити.
Давай, я тут ставлю капкани.
Так, зачекай, є. Я... О, ні, чуть не впав. О, він тікає.
Так, може він все-таки злякається.
Мяу. Який смачний.
Друзі, він вбив мене! О, я в шоці.
Ти
А я тобі
Так.
звідси?
казав.
А, мене ще ні.
Це тому, що ти накликав на нас цю біду тепер.
Це не я.
А, що ж робити? Так. А
Хлопці,
Я тут
хто?
ви де взагалі?
капкани ставлю прямо перед ним.
Так, зараз, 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 зараз я...
Ти де внизу?
Так, я знизу.
Я знизу. Так, зараз спробуємо вбити. Він тут.
Він по мене б'є.
Що це таке?
Ой-ой, ой-ой. А, я дуже близько підлетіла.
Мяу. Вам гаплик. Ви нікуди не втечете від мене. Мяу.
Тримай з рушниці.
Стріляй, стріляй в нього! Вали звідси!
Ого.
А, так, друзі, я пропоную...
Куди він пішов?
А я казав, що він злякається.
Слухай, Лаймику, можливо, ти правий. Так, спробуй зараз поставити.
Рушниця мого діда ніколи не підводила мене ще.
Так, рушниця твого діда дуже крута зброя, якщо чесно. Але нам потрібно...
Так де ви тут понаставляли? Мені головне сюди не попастись.
Так, якщо Фоксі влучить, нам буде гаплик.
Так, я вже багато поставив.
Будемо її визволяти.
Ой, це треба зламати.
Так, ще сюди поставимо. Слухайте, цей кіт такий великий, а капкани такі малі.
Ладно, нехай буде.
Я не знаю.
Ага, це йому на один його... Цей, що у нього там?
Ну, так.
Лапи? На одну лапу?
Ну, мабуть, так.
Та ні, на один кіготь.
Слухайте, друзі, якщо чесно, якщо ми зможемо... Ой, я чуть не влучив цей капкан. Тут так дуже багато треба дивитися під ноги.
Та я вже повсюду поставив.
Так, зараз Лаймик як влучити, будемо його визволяти.
Треба подивитись по камерам, де
Так.
Я ніколи не влучу.
він там.
Слухайте.
Я ж їх ставив.
О, хтось влучив вже в капкан. Дивно, друзі, ви бачили?
Це не я.
А тут нікого немає.
Цікаво. Так, рушницю у руки взяли.
І як це?
О, ні!
Ей!
Мене хтось підкинув.
Що? І мене також!
Це що було?
Як будто телепортувало. Можливо, це кіт? Він
Все, я в будинок.
Так, я пропоную в будинок.
Так, я також швидше.
Знов мене підкинуло.
Так, Лаймику, можливо, ти його роздратував. О, знову телепортувало тебе.
Та куди так?
Я не знаю.
Ой, та де цей вхід?
Так, валимо.
Так, все, я в будинку.
Фоксі, ось сюди.
О, заходжу, заходжу.
Швидко, швидко, заходь. Так, зачиняйте, погнали наверх. Нагору. Да що?
Мене викинуло на двір.
Так, Лаймик, треба повертатись за Фоксі. Так, зачекай.
Так, давайте я зверху
Я знову якось тут.
Так,
буду вас обороняти.
Так, заходимо.
дивіться, ще одна клітка спрацювала.
Що там?
О, дивно.
Та все, заходь, закривай.
Так, треба сюди, туди, нагору,
Все, полізли.
Так, де мої друзі?
швидко. Так, Лаймик, ми взагалі-то на першому поверсі. Так, слухай, Фоксі, я пропоную залишитися тут.
А я дивлюсь на вулиці, вас шукаю.
Та ні, заходь, там оцей.
Так.
Да я зверху.
Там дуже стрьомно. Так, друзі.
Піднімайтесь.
А, ти на літній площадці?
Так.
Він, мабуть, на горі. О, що?
Е?
Що робити, друзі?
Нас телепортувало! Все, ми вляпались.
Прям сюди.
А я не знаю. А я вам казав, що не потрібно було стріляти в того кота.
Чим ламати, чим ламати?
Я не знаю. Друзі, ця стальна клітка.
Він стоїть
Дивіться, він прям тут.
О.
прямо над нами.
Ну що, мабуть, в мене буде ужин. Сейчас я вас з'їм. Що ви намагаєтесь втікти?
Та зараз ти з рушниці получиш.
Твоя пукалка мені не поміха.
Ага, вечеряти він нами хоче.
Що?
Не чіпай нас.
Ні-ні-ні.
Ламай, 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 ламай.
Я не хочу, щоб він вечеряв нами. Так, я не знаю. Друзі, друзі, тут, мабуть, зараз буде вибух.
Щось взагалі не працює.
Ми горим, він нас зараз з'їсть.
Що? Я не хочу бути
Так, ось так буде дуже
Так, нам
шашликом.
смачно.
треба тільки зламати цю клітку.
О. Мяу.
Не хочу бути шашликом.
Ви чуєте? Ми горим! Я не хочу бути...
Та ламай клітину цю.
Так, да я не можу зламати її ніяк.
Може, підкоп якийсь робити?
Ой, Фоксі, пробач, який підкоп? Це наймогутніша клітка, яка була у магазині.
Що так не працює?
О, ні! Друзі, сюди, швидше, швидше! Я вибрався.
Ого!
Так, о, ні.
Як ти її зламав?
Як у тебе...
Але не влучте! Так, Фоксі, дивись під ноги.
О, чуть не попалась.
Так, да я не знаю, як...
Так, а якщо я...
Ой-ой.
Дивіться.
Хтось влучив.
Якщо на неї кидати квітку, вона спрацює.
Ого. То не треба кидати, може, хай
Дивно, не працює. Так.
А ні.
попаде туди.
Да нехай! Я на гору, я на гору, я буду ховатися. Так, йдіть до мене. Друзі, телепортуйтесь на гору. Я вже там. Так, цей кіт нас зараз вб'є.
Мяу. Вам гаплик. Я буду вечеряти вами.
Та тобі буде гаплик.
Ви нікуди не втечете від мене. Я тут господар.
Та-да-да, подивимось.
Ви чули, що він сказав? Це, мабуть, його ліс, а ми вторглись в нього. Так, друзі, я не знаю, що робити.
Так ми тут вже давно.
Тут наш будинок.
Він же бачив, що ми починали тут все будувати.
Та я бачив. Так, слухайте, я взагалі пропоную, знаєте, що зробити?
Ну і де він?
Так, та йдіть сюди. Я пропоную ось сюди.
А, походу, десь близько.
Залізайте сюди. Дивіться, тут є ще запасні планери. Перли є.
Фоксі, пригай.
Перлини Енду. Так, та їжа є. Забирайте все, що вам потрібно.
Закриваємо.
Так, все, я забрав собі. Так, це можна перекласти.
А мені?
Слухайте. Та ось там все є. Бери, лаймику. Фоксі, ти також бери, там скриня є.
А що там ще залишилось?
І я взагалі... Там все, там для нас трьох є.
Так, я зараз ось сюди прокопаю. Так, та буду дивитися, що тут взагалі відбувається. Цей кіт десь тут. Нам взагалі-то доведеться тікати з цього лісу або знайти якусь дуже круту зброю, щоб вбити його. Я не знаю, що робити.
Я думаю, його нічого не вб'є.
Слухайте, вб'є. В мене є БФГ. Якщо ви знаєте, що це, то воно, мабуть,
Якщо чесно, ні.
Я теж не знаю, що це.
це така пушка, яка стріляє таким зеленим, ну, бластером, мабуть.
То чого ти в нього не стріляв, коли ми були там?
Так.
Слухайте, ця зброя не тут. Треба у військових її взяти, щоб її користуватись.
А вони звідси
Так, пішли до
Взагалі-то...
далеко?
А військові, ви взагалі знаєте, де знаходяться?
військових.
Дуже далеко.
Ні.
Нам треба ще туди добігти. Так, я взагалі-то пропоную...
А знов він кричить.
Ричить там.
подивитися по камерам, що там знаходиться.
До речі, так.
Так, перше. Так, давайте, друзі.
Так, де мої камери?
Так, я тут поки що нічого не бачу. Перший поверх чистий.
Так я теж.
Так, тут, ну, цей кіт, можливо... А якщо він...
Так, на криші нічого немає.
Друзі! Я бачив!
Ти бачив?
Він на першому...
Ти бачиш?
Так, на першому поверсі!
Він зайшов сюди.
Ого!
Так, перше це сюди. Ні.
Мяу. Цікаво, що ви тут наробили. Це тепер моє.
Дивись, він круги навертає.
Мяу.
Божевільний котяра!
Друзі, я не бачу його.
Так. Він лізе на склад.
Та він прямо в будинку.
Так, на склад лізе. Слухай, зараз на другий поверх лізе. Лаймику. Так, зараз буде...
А ось бачив його лапи.
Так, зараз подивимось. Ось, я бачу його.
Не можу його знайти.
Дуже сильно чую запах десь тут. Мяу.
Ви чули? Він відчуває наш запах. Треба тікати, мабуть. Я не знаю, що робити. Якщо він полізе зараз на третій поверх, можливо, зможе з нас знайти там. Що робити будемо, друзі? Я пропоную вилазити звідси.
А треба тікати.
Все.
Однозначно треба тікати.
Хоча ні. Хоча ні, можна подивитися, коли він залізе.
Треба. Я пропоную зачекати, коли він залізе на третій поверх, та будемо тікати, полетимо до військових.
Так, згоден. Згоден, він не вміє літати. Так, я його там не бачу.
А ми вміємо.
Так, дивіться, будинок горить! Друзі, ми горим!
Що?
Ми горим!
Ти де таке побачив?
Де горим?
Другий поверх! Склад горить! Все в вогні! О, ні, я не знаю, що робити!
А, це дерево.
Я не
Так.
Зараз вогонь дуже швидко розійдеться.
бачу.
Нам точно треба тікати.
Так, треба тікати все. Ось, подивіться, під низ. Бачите, все горить. Так,
О, горим, горим,
Ой,
Лаймику, стрибай!
горим.
скоріше стрибаю.
Лаймик, стрибай туди. Давай, полетіли.
Перший пішов, другий.
Так, є, я за тобою, Лаймик, давай, ти нас будеш вести.
Сюди.
Є, так. Фоксі, швидко.
Ви де там залишились?
Дивіться.
Фоксі, да ми полетіли, ти де взагалі?
Та ось я зверху.
А ось ти.
Стрибай! А, де? О, бачу! Слухай, нічого собі, як ти тут взагалі опинилася? Я не бачив, як ти летіла. Так, і все.
Так я так обережненько.
Друзі, за мною, швидесенько.
Так, я пропоную за допомогою руки кудись телепортуватися.
Слухай, її залиши на потім, вона нам ще знадобиться. Я взагалі-то пропоную.
Ви можете не так швидко бігти.
Та ось тут.
Та де ти?
Ага, спортсмени, тут я.
О, мізки, я зараз з'їм ваші мізки.
Е!
Та я взагалі-то пожартував. Все, погнали ж.
А не до жартів зараз.
Я думав тебе вже застрілити.
Да ні, не потрібно. Так, стрибайте сюди та летимо.
Ти так не жартуй.
Ось так, за мною, друзі, за мною.
Я в лаву впав.
Так, я лечу. Де ви є взагалі? О,
Я ось.
Я впав в лаву, я в хатині.
Фоксі. Ти що там?
Тут все
Ти є?
Що?
горить.
В якій хатині? Стрибай до нас! О, ні. Мабуть, о, його тебе телепортувало.
Да я бігу. Мене хтось телепортував.
Слухай, це, мабуть.
Це якийсь ліс зачарований, телепортує туди-сюди.
Та куди біжимо?
Так. Я пропоную бігти ось туди. Так, ось так потрібно літати. У нас же є планер. Чому ви його не використовуєте?
Та я забув, що в нас планер є.
Так, це ж.
З мене так собі літунья.
Та впав в лаву.
Нічого, навчитись. Так, друзі, я пропоную. О, тут є вовки. Треба.
Літаки тут зібралися.
Дивіться, друзі, вони зараз можуть напасти на нас.
Не чіпай, у нас немає часу.
Та не чіпай його.
Добре, добре. Так, за мною. Я пропоную знайти якесь дерево, залізти на нього та полетіти з нього. Як вважаєте, як вам?
Так давай перлиною на нього заліземо та полетимо.
Так, ну добре, я ось на оце планую закинути. Нічого собі. Слухай, ти не закинув куди потрібно.
Я впав.
Так, зараз. О, ти закинула? Нічого собі.
Я не знаю, де я.
Так, а я за допомогою руки заліз.
Так. О, я зараз до вас. О, я також
А
А ось я
тут.
я теж тут.
тут.
Все, друзі, так, обираємо, куди будемо. Так, Фоксі, кидай перлину до лаймика, ось туди. Так, є. Давай, швидше сюди.
Давайте до мене.
Так, ти, мабуть,
Ой.
Ти перекинула.
перекинула. Де ти є тепер?
Зараз впадеш десь.
Так, я тут.
О, так, я бачу Фоксі, ось там вона.
Ей!
Да ми бачимо тебе.
Я тільки що була біля лаймика.
Фоксі, зараз зачекай, ми летимо до тебе.
Ви де взагалі?
Так, я лечу до тебе.
А ось бачу.
Ось я. Лаймик, давай до нас. Є. Слухайте, нам потрібно дерево трохи вище, та будемо вибирати, куди літити.
То що?
Я не знаю. О, Фоксі.
І де ви?
Фоксі загинула. Лаймик, ти де? О, ні, цей клятий ліс.
Та тут, де був?
Все, тікай звідти.